Старі корупційні схеми та тендерні монополії у сфері закупівлі ліків у МОЗі подолано. На придбання медичних препаратів через міжнародні організації заощаджено майже 800 мільйонів гривень бюджетних коштів. Про це заявила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Чого вдалося досягти завдяки новій системі закупівель ліків та вакцин і де виявили недоліки, дивіться у сюжеті.
2015 року Україна вперше закупила ліки та вакцини через міжнародні організації. Усунувши старі схеми та посередників, у більшості оборудок державний бюджет заощадив 790 мільйонів гривень. Їх спрямували на додаткове придбання медикаментів.
Незважаючи на кризу в Україні та зниження загального державного фінансування програм лікування за деякими програмами у 2015 році на 30% знижки, тобто 87% того фінансування, яке було в 2014 році, загальна кількість одиниць закуплених лікарських засобів зросла на майже 55%.
Міжнародні організації вже поставили в Україну 100% ліків від орфанних захворювань для дітей з гемофілією та гепатитом і тести для діагностики ВІЛ. Інші медикаменти надійшли лише частково. Їх наразі розподіляють поміж областями. Столичні імунологи, сповнені оптимізму, нарешті матимуть вакцини, яких так давно очікували.
Ми на сьогоднішній день отримали в червні місяці вакцину Пентаксим. В достатній кількості узгоджено всі документи для поставки вакцини БЦЖ в Україну, яку, я сподіваюся, вже за тиждень-два ми отримаємо, розподілимо і відновимо процес вакцинації новонароджених дітей і тих дітей, які не були вакциновані в пологовому стаціонарі, вже на амбулаторії.
А от деякі пацієнтські організації зазначають, що через затримки постачання залишилися без ліків онкохворі діти. Брак життєво важливих препаратів змушені покривати місцеві органи влади, як, наприклад, це робить Київ.
Якби не київська програма, відразу виділили 20 мільйонів гривень в цьому році, 20 мільйонів гривень. Через тиждень закупили по тих самих цінах в місті Києві на 20 мільйонів було закуплено лікарських засобів в 2016 году і 18 мільйонів в 2015 році. І оці 38 мільйонів хоч якось врятували киян.
Очільниця МОЗу пояснює, затримки виникли через те, що майже весь 2015 рік ухвалювали необхідні закони, підзаконні акти та підписували угоди з міжнародними організаціями. Фінансування з'явилося лише у грудні, тож замовлення зробили ще пізніше.
Ті замовлення, які були зроблені через міжнародні організації, що вони могли замовити ті ліки і вакцини у січні-лютому 2016 року, Їх не було на складах. Їх треба було, щоб виробники їх з самого початку виробили і вимагають близько 10 місяців на виробництво.
Тому у МОЗі очікують, що ці ліки надійдуть у вересні-жовтні. А щоб подібних затримок більше не траплялося, уже підготували цьогорічні контракти на закупівлі і почали відбір міжнародних організацій для співпраці. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».